Привіт усім! Сьогодні готуємо дуже смачні хрумкі огірочки, які завжди з'їдаються і нічого не залишається. Приєднуйтесь і давайте готувати разом. У нас тут три кілограми огірочків, я їх помила, на дві години замочила в воді, щоб гіркота вийшла, і будемо зараз готувати. Беремо огірочок, кінчики відрізаємо, перерізаємо вздовж на половинку, ще раз і вздовж. Ну, на вісім кусочків. Огірочки всі порізали. Беремо каструлю і вливаємо туди двісті мілілітрів води. Кладемо сто сорок грам цукру, сорок чотири грами солі, олії соняшникової сто мілілітрів і також оцет дев'ятипроцентний сто мілілітрів. Добре перемішуємо все. І також додаємо у каструлю п'ятсот мілілітрів соусу. Ставимо каструлю на газ і викладаємо огірочки всі. Коли закиплять огірочки, варимо їх десять хвилин на середньому вогні. Беремо десять штучок чесничка і ріжемо ось такими крупними кусочками. Огірочки проварились десять хвилин, додаємо дванадцять штучок чорного перця і також крупно нарізаний часник. Перемішуємо. І ще нам потрібно проварити п'ять хвилин. Накриваємо кришкою і варимо. Огірочки вже приготувалися. Насипаємо у чисті простерилізовані банки.